Звати мене Володимир, позивний «Електрик». Сам я з Житомирщини, працюю у сфері безпілотних систем, посада оператора.
Мене звати Віра, позивний в мене Світла, сама з Львівщини, з міста Червоноград. І зараз в 80-ці я є оператором FPV-шного дрона. Познайомилися ми теж, можна сказати, на роботі, бо зараз це теж війна для нас, це теж частково як робота. Познайомилися на волонтерстві. Ми працювали потім довгий період часу в проєкті «Будуємо Україну разом», БУР скорочено, відбудовували будинки, пошкоджені війною, і працювали з молоддю.
Пригадую, да, цей день пригадую, це була Луганська область. До речі, це 17-й рік, перший виїзд в Донецьку, Луганську область. Вона дуже була вся зайнята там, вона була <laughs> керівник табору того проєкту, відповідально до цього відносилась і завжди була в роботі. Спочатку ми, якби наш лозунг був «Будуємо Україну разом», і якщо не я, то хто? А тепер, ну, в принципі, той самий зміст, як і в ДШВ, якщо не ми, то хто, на? Завжди перші. Ну, таке, воно, звичайно, гарні слова, гарна мотивація, але бачиш, яка ціна, то в всіх словах дуже багато змісту, якби.
Вибір піти до війська, він з одної сторони так, це як що ми є Володя, який вирішив йти до війська, я теж вирішила йти до війська, і тут 50 на 50. Я якби і хотіла разом з ним бути, щоб ми разом працювали, але водночас це є і мій самостійний вибір. Те, що ми є одним екіпажем, скоріше всього, це просто так склалося, тому що ми весь час разом навчалися, тобто ніхто з нас не був досвідченим пілотом. Ми разом вчилися спочатку самостійно, потім ми разом йшли на офіційні якісь навчання, навчалися, і, відповідно, ми якось один одного завжди доповнювали. Тому що в FPV там не може одна людина працювати. Ну, для задоволення, можливо, в цивільному житті ти можеш один літати. Якщо це є бойові, це є екіпаж, який складається з трьох людей, і 100% менше, ніж троє людей, в нашому випадку просто фізично не зможуть виконувати бойові завдання. Тому ми якимось природнім шляхом розподіляли між собою частинки роботи, з якої буде складатися наше сьогоднішнє бойове завдання. І вийшло так, що ми якби стали екіпажем. Якби і обирали, і не обирали одночасно.
Першу уражену ціль я навіть і не пам'ятаю. Бо у нас якраз тоді, коли ми почали, сформували екіпаж, у нас доволі насичена була робота. У нас на тому напрямку У нас в день було 25 вильотів, і відповідно і уражень там можна. Звичайно, що це не всі ураження, всі вильоти. Бо зазвичай люди думають, що там відеоролик, який там показують, що там в техніку, що це один береться FPV-дрон, він відразу долітає і знищує там техніку чи особовий склад. Але, на жаль, воно так не відбувається, чи на щастя, бо ж FPV-дрони і по нам літають, звичайно, що ворожі.
Бути FPV-шником – це дуже цікаво, з цим не можна сперечатися, це і актуально, і цікаво, і гарно. Якщо брати сам політ, то це для мене більше як полювання, і ти розумієш, що там, наприклад, є якась техніка, яка працює по нашим хлопцям, по нашим передовим позиціям. Чи це танк, чи це, наприклад, от ПТУР ми нещодавно знищили. Ми екіпаж і сім'я. От, і мені здається, як і в звичайних побутових умовах, в цивільному житті, в будь-якій роботі є вияснення відносин, хто правий, хто знає, як робити краще, бо ми робимо роботу разом. От, і відповідно, ми завжди частково, не знаю, там, змагаємося в цій роботі, та? Тобто, ні?
<laughs> Змагаємося, таке слово.
Ну, хто більше знає, хто більше розуміє специфіку, тому що ми робимо не різні види робіт, і вони під'єднані одна до одної. Ми робимо одну роботу з різними складовими. І із-за цього виходить, що деколи все суперкласно, особливо коли все працює. Але коли щось не працює, то, відповідно, окрім того, що ми розбираємося, чому не працює, то ми ще й частково розбираємося між собою, бо хтось, може, не допрацював.
Розбираємося. Та воно так, воно, в принципі, як ми працювали в екіпажі не з чоловіком і дружиною, у нас між хлопцями просто також бували частенько розборки якісь. Ну, <laughs> так само у нас і з Вірою розборки буває. Ну, яке, це не розборки, ну, просто, якби, да, хто, да, є таке, воно конкуренція є, <clears throat> хто що вразив, бо ми по черзі літаємо, то <laughs> є конкуренція, звичайно, якщо хтось вразить, вже відразу хтось хоче наступний раз летіть тільки він і вразить іще краще.
Розбір польоту. Польот не вдався, розбір польоту починається.
Ну, але це ж є добре, це конкуренція, вона завжди покращує роботу.
Армія їх дуже велика, людей їх вистачає, тобто їх солдатів живої сили дуже багато. Українська армія може навіть стримувати їх і навіть на деяких ділянках і просуватися. Це велике, велике таке діло. Ну, іншого зараз варіанту немає. Ну, от, наприклад, з огляду для себе, ну, перейду я в цивільне життя. По факту ж, ну, буду займатися цивільним життям, але ж вже ти дотичний до війни і ти по-іншому не зможеш ніяк жити.
Я не втомилася. Я не сказала би, що зараз в даному середовищі, в даних умовах я працюю більше, ніж я взагалі працювала в житті. От просто по об'єму роботи, по важким там побутовим умовам, по всьому. Ну, тобто, у нас і так була досить непроста робота по волонтерству, тому якби зараз не є більше завдання роботи, воно небезпечніше, так, це звичайно, є загроза для життя. Але по самій важкості воно не є важкіше. Ну, це суто мій досвід. Так само в мене немає зараз, вже немає якоїсь оманливої думки, що це все закінчиться дуже швидко. Якби це марафон. І треба бути готовим бігти довго. Не швидко, можливо, але довго. Тому, ну, це мій підхід, я не знаю, до того, що зараз відбувається. Що ми тут є, ми тут до кінця, до того, поки ми зможемо робити цю роботу, поки я зможу робити цю роботу.